Радий вас вітати на каналі ТініЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Гренделя, походження та джерело. Грендель – фігура з англосаксонського епосу Беовульф, датованого приблизно восьмим століттям. У поемі сказано, що він – нащадок біблійного Каїна, через що приречений бути відлученим і ворожим до людства. Символічний зміст – прокляття Каїна. Через цей мотив Грендель стає не просто чудовиськом, а втіленням первородного гріха, зла, відчуження. Він не демон у класичному сенсі, а істота, покарана за злочин свого пращура. Його існування – це вічна тінь людства, нагадування про те, що зло виникло з людини. Він несе спадкову вину Каїна, тобто гріх передається через покоління, і навіть без власного злочину він уже відлучений від Бога. Його середовище існування – болотисті марші або болотяні ставки, околиці Гальського датського королівства. Опис та характер. Хоча точний зовнішній вигляд Гренделя детально не промальований, у тексті його називають Сеадуженга, той, хто ходить у тіні, нічний мандрівник, істота темряви, вигнана із людського простору. Один із уривків – кожен ніготь і шип на його руці був як загартована сталь, тобто його руки і кігті описані як зброя. У наукових дослідженнях його ідентифікують як Еотен або Тірс, германські істоти-відігнанці, гіганти, монстри за межами людського світу. Поведінково Грендель здійснює нічні напади на залу короля Хродгар Хеорот, вбиває воїнів, поїдає їх. Роль у сюжеті Беовульф. Король Хродгар збудував велику залу Хеорот, але протягом дванадцяти років Грендель щоп'ятниці або ночами приходив, убивав воїнів і вносив страх. Герой Беовульф приходить із гетів, аби допомогти Хродгару. Він чекає напад у залі без зброї і обладунків. Грендель вривається, вбиває одного воїна та стикається з Беовульфом. Беовульф відриває йому руку, Грендель тікає і помирає у болотному лігві. Після цього Беовульф іде в лігво матері Гренделя і також її вбиває. Це замикає першу частину епосу. Символізм та інтерпретації. Гренделя часто трактують як уособлення дикої природи, хаосу, межі між цивілізацією і звірством, страху перед іншим. Інтерпретація, що Гренделя походить зі страху перед нечистю, вигнанцями та спотвореними людьми чи істотами, а також темрявою та болотами, місцями поза людським порядком. Особливості легенди.
Рука Гренделя, яку відірвав Беовульф, описана як величезна, незвична, що чотири чоловіки несли її до зали. Його природа – напівгігант, напівмонстр. У давньоанглійському тексті сказано, що він більший, ніж будь-який інший чоловік. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТініЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!